Жадібні чиновники, витончені схеми та великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. На Закарпатті черговий серіал «Контрабанда на кордоні» вийшов у реальному житті. Цього разу з головним героєм у формі митника. Той самий, хто мав би стояти на варті державного кордону, стояв із розпростертими кишенями не для документів, а для доларів. І ні, це не якийсь там контрабас шкарпеток чи кави, це чоловіки призовного віку. За 16 тисяч зелених з кожного, як із прайсу з турагенції, митник збирався перетворити прикордонний пост на турнікет для втікачів. І все по-красивому. За 300 метрів до пункту пропуску забираєш паспорт. Передаєш в руки діловара, той домовляється з колегами, штампує фейковий виїзд, і ти вже не громадянин на війні, а турист у Європі. І все це так буденно, ніби кожен другий митник – стартапер у сфері нелегальної міграції. Але не пощастило. Не встиг митний ділок влаштувати свою франшизу, як його взяли на гарячому під час чергового супроводу клієнтів і передачі ще 26 тисяч баксів. На руках кайданки в кишені, хабар в голові, мабуть, думки «хто здав». А люди тим часом знову бачать, як ті, хто мають стояти на захисті закону, самі закони зраджують. І це не просто десь там, це в регіоні, де війна, де мобілізація, де кожен чоловік на вагу золота. А тут митник продає державу, ніби це його приватний проєкт. Йому вже й підозру вручили. Стаття 332, частина 3. Незаконне переправлення осіб через кордон з корисливих мотивів. Світить до 9 років, але, звісно, суд дав шанс на виправлення, заставу 1 мільйон 200 тисяч гривень. Новий тур за кордон, але не від турфірми, а від зв'язків і службових мигалок. На цей раз 50 тисяч доларів за те, щоб 4 чоловіки призовного віку тихенько зникли за межами України. Організатори – військовослужбовець із Києва та харків'янин, який виступав у ролі агента з продажу виїздів. Шукав клієнтів, обіцяв безперешкодний перетин кордону, казав, усе вже домовлено. Схема проста. Один знаходить охочих, інший везе їх до кордону на машині з проблисковими маячками для переконливості. Гроші 50 тисяч за всіх. З них харків'янин залишав собі 10, решта на організацію процесу.
Спрацювати не встигли. ДБР затримало обох під час передачі повної суми. Машину вилучили, тепер їм інкримінують незаконне переправлення через кордон організованою групою. Санкція статті – до 9 років позбавлення волі, запобіжний захід, тримання під вартою з можливістю внесення застави по мільйону гривень з кожного. Що сказати, одні справді воюють, інші використовують війну як бізнес. І все як завжди. За знайомими схемами, а потім ще й дивуються, чому люди не довіряють системі. У Тернопільській області знову схема, знову у формі. Військовослужбовець, який мав би захищати країну, вирішив, що краще продавати довідки. Не якісь там медичні папірці, а справжній білет додому, документ про непридатність до служби. І це не за дякую, а за 25 тисяч доларів. Двадцятка авансом, п'ятірка після результату. Бізнес як на ринку, спочатку плати, потім чекай. Пропозицію зробив місцевому мешканцю ще наприкінці 2024-го. Усе як завжди, є зв'язки в ТЦК, усе домовимося, зробимо так, що виключать з обліку. А ще цікавіше, у разі відмови він почав погрожувати зробити навпаки. Не хочеш платити – завтра вже отримаєш повістку. Шантаж за тарифом в одній руці, довідка в іншій – примус до мобілізації. Але не склалося. Другу частину суми передали і тут же затримали. Разом працювали ДБР, внутрішня безпека Нацполіції та СБУ. Хабарника у формі викрили, коли він уже майже завершив угоду. Тепер йому повідомлено про підозру за фактом вимагання і отримання неправомірної вигоди за вплив на рішення службової особи. Світить до 8 років. Розслідування триває і, як завжди, шукають, хто ще був у темі. Бо не один такий ділок сам собі схеми малює. І знову питання, скільки ще таких бізнесменів у формі з доступом до печаток, довідок і, головне, до людського страху. Знову медична форма і знову на продаж. Цього разу на гачок ДБР потрапив не аби хто, а сам голова військово-лікарської комісії з Держприкордонслужби. Полковник медичної служби, який мав би визначати, хто реально потребує лікування, перетворив комісію на комерційний сервіс. Хочеш з передової в тил – плати. Схема проста, як у всіх цих історіях. Прикордонник прибуває на ВЛК, а йому випадково натякають, що є можливість допомогти з паперами, оформити, що здоров'я не дозволяє далі бути на передовій. Тема клінічних показань не біда. За кілька тисяч гривень або доларів знайдуться.
Ціна індивідуальна. Хтось платить за довідку про обмежену придатність, хтось за направлення на лікування, хтось за відпустку. Залежить від ситуації. Все як у меню, тільки замість супу – обхід фронту. Затримали полковника під час чергового прийому, коли брав черговий хабар. А разом із ним і медичні документи, які підтверджують, що ВЛК штампувала рішення не за діагнозами, а за таксою. Справу відкрито за матеріалами підрозділу внутрішньої безпеки «Центр ДПСУ». Офіцеру вже вручили підозру за фактом отримання неправомірної вигоди службовою особою. Якщо визнають винним, до 10 років тюрми і конфіскація майна. Розслідування триває, шукають інших лікарів, які могли бути в темі. І знову, замість захисту військових бачимо, як у тилу хтось із фронту робить проєкт. Якщо в тебе є гроші, ти вже не боєць, а пацієнт. Без аналізів, без симптомів, тільки без совісті. 15 років за ґратами. Такий вирок отримала мешканка Добропілля на Донеччині, яку суд визнав винною у державній зраді. Вона не просто випадковий передавач інформації. Це була свідома і цілеспрямована співпраця з ворогом, яка коштувала українським захисникам життів. Жінка добровільно вступила до ворожої агентурної інформаторської мережі, створеної спецслужбами РФ. Спочатку працювала у своєму місті, потім, уже переїхавши на Житомирщину, продовжила збирати розвіддані через знайомих. Здавала своїх, тих, хто стояв на захисті країни. У Телеграм передавала російському куратору понад десяток точних координат розташування українських підрозділів у Добропіллі. І ці дані не просто зникли в архівах, за ними здійснювалися обстріли. Свою вину вона не визнала, але прокуратура Вінницької області довела. Це свідомий вибір на користь ворога, не емоція, не помилка, а системна зрада. Тепер 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І це справедливе покарання, бо коли люди на фронті ризикують життям щодня, здавати їх ворогу – це найгірше, що можна зробити. І держава має на це жорстку відповідь. А я нагадую, що в ефірі телеканалу Н1 був «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!